Доброго дня, колеги. дев'яте вересня двадцять четвертого року, Городище Черкаська. Сьогодні, ну, вірніше, я частково вже зрізав Біле облако Калугіна. Тут ще залишилися штук п'ятнадцять грон. Чим подобається ця ягода, вона має таку консистенцію середню по твердості, тобто вона досить тверда, шкурка майже не відчувається при розкушуванні, тому вона має приємну таку консистенцію, м'ясиста, соковита. Вона, ну, дивіться, ягода чуть-чуть має такий легенький загарчик, але вона не, за, не горить так, як деякі білоягідні, тому, ну, цікава форма в тому плані, що ягода в неї хороша по смаку і по консистенції, і з хрустом. На дев'яте вересня вона вже готова, ця форма. Почну, вірніше, продовжу зрізку її і нарікань по ній немає. У мене вона декілька років, то вона не тріщала, були гірші часи. Ну, естественно, зараз вона не тріщить теж. Біле облако Калугіна.